Офіс «Я ветеран» у центрі «Віза» восьмий місяць надає послуги ветеранам та їхнім родинам. Зручне розташування і швидкість обслуговування дають змогу замовникам отримати дві і більше послуг за одне звернення. Серед найбільш затребуваних – соціальні питання.
Стати, наприклад, на квартирний облік, оновити документи, такі як паспорт, водійське посвідчення. Найбільш популярними послугами це є отримання соціальної картки «Я ветеран», призначення пільг на житлово-комунальні послуги, видача направлення на оздоровче плавання. До речі, ця послуга є у нас новою. Вона у нас діє з першого грудня двадцять третього року і за цей період набула неабиякої популярності.
Дмитро Кулініч – кадровий військовий. Про офіс «Я ветеран» дізнався з телевізійних новин та соцмереж.
Багато, в принципі, послуг. Ну, тут е, треба так звертатися, коли е, людині конкретно щось потрібно. Ну, в моєму випадку це басейн. У мене маленька дитина, якраз навчити її плавати. О, це, ну, з дитиною <laughs> краще ж, веселіше по, по, ну, посіщати.
В офісі «Я ветеран» приймають без попереднього запису за спрощеною процедурою. До надання послуг залучені партнери офісу.
У рамках підписаних меморандумів налагоджена взаємодія з Міністерством у справах ветеранів щодо передачі вхідних пакетів документів, Головним управлінням Пенсійного фонду України. Двічі на тиждень працівники Пенсійного фонду здійснюють прийом відвідувачів в центрі «Віза». Також кожного дня наших військових консультують юристи Донецького державного університету внутрішніх справ. На сьогодні випущено другий примірник буклету «Комплексна послуга «Я ветеран», в якому оновлено перелік послуг. На сьогодні їх п'ятсот вісімдесят чотири, а також оновлена вся контактна інформація.
Офіс «Я ветеран» працює у Візі на площі Молодіжній, один щоденно з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти, крім вихідних. Діє і гаряча лінія. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.